Марафоні для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Щонайменше 4 шахедами сьогодні були атаковані будинки в центрі Києва. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. У найбільш зруйнованій шестиповерхівці загинуло двоє людей. Тіла виявили рятувальники. Загалом в столиці постраждали 7 людей, серед них 2 вагітні. Двоє потерпілих зараз в лікарні. Розбір завалів на місці влучань триває, тож кількість жертв ранкової атаки може змінитися. Докладніше в сюжеті Василя Саф'янюка.
Перший день нового 2025 року розпочався у столиці, як і останні дні та місяці 2024-го з масованих обстрілів безпілотниками. На жаль, є загиблі та поранені. 1 січня 2025-го російські дрони вбили людей просто у середмісті столиці. Також зруйнували житлові та адміністративні будинки. Ось так сьогодні зранку рятували людей із зруйнованого будинку у Печерському районі Києва. Рятувальники та поліцейські за допомогою спецтехніки та нош евакуювали 4 місцевих мешканців. На жаль, двоє людей у цій будівлі загинули. Російський дрон частково зруйнував будівлю з 4 по 6 поверх, а полум'я охопило понад 70 квадратних метрів цього житлового будинку.
Саме за цією локацією можна сказати, що у нас четверо потерпілих за нашою інформацією. Двоє з них було врятовано в перші хвилини саме рятувальниками, а також працівниками Національної поліції України.
Також уламки пошкодили один із корпусів Нацбанку. Там загорівся дах, побиті вікна на верхніх поверхах. На щастя, ніхто не постраждав. Усі операційні системи та сервіси функціонують в повному обсязі, без змін, повідомили в УНБУ.
За другою локацією, саме за цією адресою, у нас нежитлова споруда була пожежа. Вона локалізована на площі 80 метрів квадратних. Наразі рятувальники проводять роботи з ліквідації.
У середмісті Києва внаслідок падіння уламків безпілотників пошкоджено і вихід станції метро. На щастя, обійшлося без постраждалих. Пошкоджено лише кілька вікон, вибите скло у покрівлі та на вході до станції метрополітену. Але вона працює у звичному режимі. Працівники одразу ж почали роботи із заміни вибитого скла.
Постраждавших не було, бо перше число, людей мало, да і все. Дякуємо, що так, мабуть, ОСБ пліти вначалі, а потім вже буде стекло. Бо стекло, то триплекси треба. На перший час будуть вначалі міняти ОСБ пліти.
У Святошинському районі одна потерпіла жінка. Також частково зруйновані гаражі, пошкоджені легкові автомобілі, трамвайна колія і декілька трамваїв. У них вибиті вікна. Рятувальники продовжують свою роботу на місцях влучання. Василь Саф'янюк, Віктор Зеленков, Факти ICTV, Єдині новини.
Поставити війну на паузу неможливо навіть в новорічну ніч. Попри все, росіяни не припиняють бити по прифронтових територіях. Внаслідок чергового обстрілу в Успенівці Покровської громади загинула людина. Також на Донеччині під ворожим вогнем опинилася Костянтинівка. Тут пошкоджені 3 приватні будинки, 2 газогони та лінії електропередачі. Руйнування житла атаками росіян зафіксовано також у Часовоярській громаді та Сіверську. В останній день 2024-го з регіону вдалося евакуювати 106 цивільних, серед них 14 дітей. Посилення співпраці між Європою і Сполученими Штатами – першочергове завдання Польщі під час головування в Раді Євросоюзу. Загалом визначено 7 напрямків, серед яких, зокрема, оборона та безпека, протидія зовнішньому втручанню та дезінформації. У своїй заяві Варшава наголосила, розпочинає роботу в період невизначеності та занепокоєння. Нині Європа бореться з наслідками збройної агресії Росії проти України, зі зростанням геополітичної напруги та гібридними атаками, спрямованими на підрив демократії і безпеки. Тож закликає до єдності та тіснішої співпраці з партнерами, які поділяють цінності Євросоюзу. Президент Польщі Анджей Дуда зазначив, без залучення Вашингтона не буде безпечної Європи. Німеччина стала одним з лідерів у світі за кількістю наданої Україні зброї. В уряди країни підрахували, скільки військової допомоги поставили Києву за час Великої війни. Зокрема, наші сили оборони отримали 111 танків «Леопард», 140 безпілотників «Мардер», а також десятки бронетранспортерів і всюдихідів. Німеччина надала нам і артилерійські системи, «Хаймарси», а також 358 тисяч боєприпасів 155-го калібру. Берлін посилював і українську протиповітряну оборону, забезпечив 57 установок «Гепард» разом із комплектуючими, 11 комплексів «Айріс-Т», а також 3 батареї «Петріот», 4 пускові установки і ракети до них, а ще 500 переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер». Від Німеччини Україна отримала понад 1000 безпілотників різних типів, сотні систем виявлення і протидії ворожим дронам, інженерну техніку, машини розмінування. В останній тиждень 2024-го Берлін оголосив про черговий великий пакет військової допомоги. Українську енергосистему у 2024 році росіяни атакували 13 разів. Кількість випущених по енергооб'єктах ракет і дронів вимірюється тисячами. Кремль витрачає мільярди, закидає нас ракетами, але українська енергосистема живе та працює, хоч і з графіками знеструмлень. Спрацювало кілька факторів: професійність енергетиків, захист енергооб'єктів, імпорт електроенергії з ЄС. Цього року, хоч і поступово, ми почали будувати малу генерацію, бізнес зацікавився розбудовою енергетики. Наш енергоринок перестає бути зарегульованим і монополізованим. Наталю Кулик тема заряджала спокійним оптимізмом.
2024-го Росія змінює тактику ударів по енергосистемі. Зима минає спокійно, навесні хоче добити нашу генерацію.
Ракетні обстріли восени 22-го і навесні 24-го різні зовсім обстріли, влучність ракет набагато виросла.
22 березня найбільша атака по енергетиці за всю повномасштабну. Росія знищує ТЕС на Харківщині. Цього ж дня б'є ще по двох ТЕС, атакує потужності нашої Дніпрогес. Енергосистема витримує. А вже за 3 тижні ворог скеровує ракети й дрони на Трипільську ТЕС. За 2 хвилини руйнує найпотужнішу електростанцію Київщини, зупинивши всю державну теплову генерацію.
Пострадало абсолютно все. Все туди рухнуло, як воно тут ще взагалі тримається, я не знаю.
Відчутно росіяни б'ють 26 серпня, випустивши по енергосистемі найбільше ракет і дронів – 236. А на кінець року ворог скорочує перерву між атаками. Останній удар на Різдво – це...
Четверта за останні 40 днів, тобто кожні 10 днів ми відчуваємо на собі, об'єднана енергосистема, наслідки ракетних ударів.
За цей рік Росія 13 разів масово атакувала енергосистему України, а загалом було вже 42 атаки від початку Великої війни. Ворог б'є по генерації, мережам, підстанціям, що видають електроенергію з атомних станцій, по інфраструктурі, якою ми аварійно імпортуємо її з країн Євросоюзу.
Ворог намагається кожного разу застосувати більшу кількість озброєння. Для прикладу, якщо 26 серпня ворог застосував приблизно по 2-3 ракети на один об'єкт, то для прикладу останні атаки характерні тим, що застосовувалось від 7 до 9 ракет. Якщо виміряти втрачені потужності, то це приблизно вже 10 гігават, що співмірно, для прикладу, з споживанням деяких країн Євросоюзу, як Фінляндія чи там Нідерланди.
Україна ж залишається зі світлом, нехай і з відключеннями. На третій рік атак енергетики вже знають, як швидко лагодити пошкоджене, є резерв обладнання завдяки партнерам. Зросла потужність імпорту з ЄС, трохи більше 2 гігават, це як 2 додаткових атомних блоки. Будуємо фізичний захист енергооб'єктів.
Одна з південних областей, яка була теж атакована в одній з попередніх атак, майже всі об'єкти системи передачі були піддані відповідному ракетному обстрілу завдяки відповідним укриттям і об'єктам захисту. Відновлення електропостачання міста було зроблено фактично за лічені години. Ми мали б набагато гіршу ситуацію, якби їх не було.
Росіяни знову і знову б'ють по великому обладнанню, яке вдається відремонтувати. Це коштує нам сотні мільйонів гривень. Та як не ремонтувати, сидітимемо в темряві.
Вам електрика треба, значить, завтра, значить, чи через 2 роки.
Значить, припускаю, що відповідь завтра. Один блок теплової електростанції, значить, для того, аби замістити відповідь, значить, необхідно побудувати 100, значить, маленьких електростанцій. Швидко побудувати 100 малих електростанцій, мабуть, не вийде. Значить, а якщо ми говоримо про наслідки ракетно-дронових атак, значить, то пошкоджено набагато більше, ніж один енергоблок.
Маленькі електростанції цьогоріч ми почали будувати. З літа регіони встановлюють ось такі когенераційні установки, які виробляють і електроенергію, і тепло. Скільки точно їх важко сказати, щось громади закупляють, щось дають партнери, чимало обладнання в дорозі. Та, очевидно, обіцянку президента збудувати до кінця року 1 гігават розподіленої генерації не виконали. Підключено десь третина.
За моїми оцінками, трошки більше. Ну, насправді це проекти, значить, не місячної реалізації. Значить, і я очікую їхній бум все ж таки на наступний рік.
Радник прем'єра прогнозує щонайменше 1,5 гігавата малої генерації наступного року. Бо саме настільки вже розроблено проєктів. Держава сприяє, спростила приєднання до мереж, дозволили будувати без проєкту і бюрократії щодо землі. Російський енерготерор фактично змінює наш енергетичний ринок. Приватні, державні компанії, які раніше займалися логістикою чи виробництвом і були далекі від енергетики, нині будують свою генерацію, щоб працювати.
Ми хочемо об'єднати на інноваційних терміналах, такі як енергетичні хаби зробити, де використовувати сонце, когенерацію і сториджі для зберігання електроенергії.
І є охочі стати більшими гравцями енергоринку. Побудувати 3 електростанції за наступні 4 роки планує Андрій Журжій, засновник нетипової для України інвестиційної компанії, де інвестором можна стати, маючи від 4 тисяч гривень. Досі об'єктами були комерційна і житлова нерухомість. Час диктує зміни.
Українець відповідає на руйнування енергетичної інфраструктури тим, що інвестує в створення нової.
Це буде газопоршнева електростанція на 36 МВт на Київщині. Це споживання 6-7 тисяч квартир. Першу чергу на 18 МВт вже будують і запрацює вона з вересня наступного року. У будівництво вклалися вже 2 тисячі українців. 6110 гривень – це мінімальна інвестиція, що доступна багатьом, і за місяць у фонді 355 мільйонів гривень.
У нас ринок енергетики довгий час був монополізований. Зараз так склалося, що він демонополізований фактично російськими ракетами. Ви маєте змогу долучитись до розбудови енергетики. І з одного боку це важливо бути і причетним, да, для чогось корисного в країні. З іншого боку, ви маєте змогу заробити, тому що потенційна дохідність цього фонду досить гарна, 15% річних.
Поки ж малої генерації в нас мало, тому генератори не зникнуть. Юлі, співвласниці кав'ярень, страшно озвучувати суму, витрачену на пальне.
Оренда врешті краще. На всю мережу по паливу ми витратили близько 20 тисяч літрів палива.
Немало, <laughs> немало.
Потужні генератори стоять біля кожного з 11 закладів їхньої мережі. На цей рік зробили великий запас пального і тому після кожного обстрілу були впевнені – працюватимуть. А на двох локаціях генератором заживили ще й будинки, де розташовані кафе.
Ми заживили під'їзди для мешканців, тому що загалом мешканці – це є наша аудиторія, це наші друзі, ми хочемо їм допомагати. Особливо це стосується таких великих поверхівок, 25-поверхівок, люди з дітьми, старенькі люди, ми хочемо, щоб їм було легко, ми заживлюємо під'їзди, ліфти. Ми побачили просто, що в нас є якась така додаткова потужність, яку можна кудись кинути, і тому прийняли таке рішення. Мешканці згодились, звісно.
Цей рік показав, легше наслідки переживають ті бізнеси, громади, споживачі, які завчасно інвестували в енергонезалежність. Росія не припинить бити по енергетиці, тож мусимо стати країною малої генерації, менш вразливою до російських обстрілів. Цього року почали, а 25-го слід в рази прискоритись з будівництва малих електростанцій. Бо чимось замінити треба аж 10 гігават знищеної росіянами генерації. Наталя Кулик, Олександр Назаренко, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Через зупинку транзиту російського газу від сьогодні не зміниться тариф на газ для населення. Регулятор спростував чутки. Напередодні були затверджені нові тарифи на транспортування газу, але вони не стосуються побутових споживачів, пояснює Нацкомісія. Це зміни для промисловості. Також незмінно залишається вартість розподілу газу. З 2022 року в нас діє мораторій на підвищення тарифів для населення на газ та опалення, і він залишається чинним. Відповідно, вартість гарячої води та опалення для українців не зміниться. Масові колядки та гучні пісні як реабілітація. В такий спосіб втрату сина українського захисника Юрія Стецика переживають його батьки Ярема та Наталія. На згадку про сина вони виготовляють футболки, а гроші передають на пошиття адаптивного одягу. В лікарнях для військових проводять реабілітацію за допомогою творчості, а також заснували ветеранський хаб. Біль від утрати рідної людини заглушити неможливо, переконаний батько загиблого солдата, але точно слід жити далі та мотивувати інших.
Ярема Стецик – івано-франківський художник і музикант. Кожного Різдва він з родиною організовував масові колядки, до яких долучалися місцеві жителі. Цього року гучну коляду провів у день річниці загибелі сина.
З російської сторони, і в тому нападі він там був такий кількаетапний. Це були морпіхи наступали, і був такий бій.
І в тому бою Юра, власне, загинув.
Його син Юрко загинув у 22-му у селі Дорожнянка Запорізької області. Захищав Україну у складі 102-ї бригади тероборони. Тіло досі не передали. Там постійні обстріли. Шукати загиблих небезпечно та неможливо.
Він зараз чітко на фронті, під обстрілами, туди лізти, там щось шукати, розкопувати – це надто складна історія.
Чоловік точно знає, сина немає серед живих. Про це повідомили його побратими. Нині намагається з цим жити.
Кожен, хто втрачає щось безцінне, то скоріше за все, що ні один з рецептів не діючий.
Аби пам'ять про Юрка жила, Ярема з дружиною Наталею постійно підтримують військових. Замовили і продавали футболки із надписом сина. Гроші віддавали на пошиття адаптивного одягу для поранених. Їхній Юрко також був музикантом. Батьки випустили 5 музичних альбомів усіх гуртів, у яких брав участь син.
Ми після загибелі заспівали, напевно, за півроку, може пізніше, десь і то в студії в закритих дверях. Потім розвинулися на люди. На люди, ну, горло стоїть, та й не можеш. Типу, зараз ми трошки сильніші, ми вже можемо, ми вже ходимо на реабілітації до військових.
Вони проводять зустрічі для військових та заснували ветеранський хаб. Андрій двічі ветеран війни. Був учасником АТО і у 22-му став на захист держави. У ветеранському просторі проводить навчання. Знає, що треба цивільним і військовим, аби соціалізуватися та реабілітуватися. І впевнений, спільна гучна коляда лише на користь.
Це не про пир во время чумы. Підтримку тут тилу, це безумовно передасться і тому вояку, який навіть на фронті. Це я вам скажу з власного досвіду.
Гучні колядки у колі однодумців – це терапія насамперед для тих, хто втратив найрідніших, а також для тих, хто продовжує жити, бо боротьба за Україну триває. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.
Населення світу зросло на 71 мільйон протягом минулого року. І тепер на планеті вже понад 8 мільярдів люду. Рекордно високий приріст зафіксували у Сполучених Штатах. Населення зросло на понад 2,5 мільйони людей. Кожні 9 секунд народжувалося немовля, а кожні 10 секунд хтось помирав. Тепер у Сполучених Штатах 341 мільйон жителів. Через повномасштабне вторгнення невідомо, скільки людей проживає в Україні. Та за приблизними оцінками, нині українців трохи більше як 34 мільйони. Такі дані Інституту демографії. За прогнозами уряду, до 2040 року населення України може скоротитися до 25 мільйонів осіб. Пані посол Сполучених Штатів в Україні Бріджит Брінк привітала українців з Новим роком. Побажала, щоб 2025-й наблизив Україну до перемоги і до стійкого та справедливого миру.
Своє відеозвернення опублікувала у телеграм-каналі посольства.
We honor the sacrifices of the people of Ukraine as you fight for your freedom and independence.
Брінк зазначила, світ вшановує жертви українського народу, який бореться за свою свободу та незалежність.
The outcome of this fight impacts the security of Europe and beyond.
Результат цієї боротьби впливає на майбутнє Європи та всього світу.
May the new year bring Ukraine closer to victory and a durable and just peace.
Запевнила, партнери по всьому світу рішуче налаштовані і надалі підтримувати українців у боротьбі за свободу та суверенітет.
Despite all the challenges, the hope and determination for a free and sovereign Ukraine remains stronger than ever. World.
Люди з кожного куточка світу підтримують вас усім серцем.
From all corners of the globe, our hearts are with you.
Нехай 2025 рік принесе вам майбутнє, яке ви так хоробро захищаєте.
May 2025 bring the future you so courageously defend. Slava Ukraini and Happy New Year.
Це всі новини на цю мить. Наш наступний випуск о 17-й. Тож до зустрічі.